Далі ми продовжуємо цю тему. До етеру вже долучається моя колега Валерія Пашко з останніми оновленнями, які стосуються зустрічі в Абу-Дабі. Валерію, вітаю тебе.
Добрий вечір. Отже, розпочну з того, що насправді деталей відомо небагато. Можна сказати, що їх практично немає. І брифінгу після того, як завершилися переговори, від представників делегації не було. Причому ні від американської, ні від української, ні, наскільки я розумію, від російської. Зараз вже роз'їхалися по своїх готелях, напевно, представники, власне, урядів. І скажу, що в суворому, в секретному режимі все відбувалося. Ні сьогодні, ні вчора журналістів не допускали навіть до самої локації, де зустрічалися представники делегацій, і, власне, не можна було потрапити навіть на такий собі початок, на перші кілька хвилин, щоб зняти ось початок, коли прибувають представники делегацій, вітаються між собою, і перші якісь взаємодії вже там відбуваються. Тому дуже складно розповідати про деталі, і я бачу, що навіть міжнародні ЗМІ зараз не публікують жодні деталі із того, що саме всередині відбувалося, про що дійсно говорили. Єдине, що публікують оцінки. І президент Зеленський сказав, що була конструктивною розмова, і, в принципі, таке саме лунало і від Білого дому, про це повідомили ен бі сі з посиланням на джерела, і навіть російська делегація так само про це заявила, повідомили російські пропагандистські ЗМІ. Сам президент так само розповів про деталі, про результати цих переговорів, сказав, що можлива взаємодія вже наступного тижня, так само тут, в Еміратах, і військові вже склали перелік тем, які потрібно буде обговорити, і Україна до цього готова. Якщо будуть бачити готовність інших сторін до продовження взаємодії, то воно відбудеться уже незабаром. І, власне, в російському ем зе ес так само повідомляли, що вони готові продовжувати ці переговори. І президент Зеленський щодо самої суті переговорів сказав тільки те, що обговорювали параметри завершення війни. Він також подякував американській делегації, що Вашингтон готовий долучитися до контролю та моніторингу завершення війни і, власне, якраз порушував ці всі питання на самих переговорах. А у, в уряді Арабських Еміратів речник уряду спілкувався з журналістами вже і заявив про те, що так само були конструктивні, хороші взаємодії між сторонами і були так само і прямі переговори без посередника Америки, тобто між українською та російською делегаціями. А щодо суті, то Заявив речник еміратського уряду, що говорили про ті ще не, власне, неузгоджені моменти із американського мирного плану, який представили раніше. А ми знаємо, що питання, яке ще не узгоджено, це контроль над територіями. І, в принципі, президент Зеленський нещодавно говорив, що територіальні питання будуть основними і, власне, вони будуть обговорюватися сьогодні і вчора на перемовинах. І так само Financial Times писав, що мали би обговорювати так зване енергетичне перемир'я. Ну, поки що не бачимо жодної конкретики щодо цього питання. Поки що невідомо, чи обговор... чи досягли згоди, чи ні. Ну, якщо немає інформації, то найімовірніше не досягли згоди із цього питання. Отже, на сьогодні переговори завершені, і щодо наступних, то дата ще невідома, наскільки я розумію, вона визначається. І як президент Зеленський сказав, що зараз всі делегації розійдуться по своїх столицях доповісти докладніше своїм лідерам щодо того, що ж саме було на перемовинах, і тоді вже будуть вирішувати щодо подальшої взаємодії. Ось такий результат. Студія.
Валерію, дякую за оновлення. Валерія Пашко, кореспондентка Суспільної, продовжує працювати в Абу-Дабі. Ми ж слідкуємо за всіма оновленнями.